Хочу показати вам ось такий формат відео. Ми ніколи такого не робили. <laughs> Наш помічник ходить. Е, значить, придбали ось такий ручний плазморіз EDON Cut сто. Він рахується професійним, я думаю, по потужності він середній. Будемо перший раз мати справу з ним, ніколи навіть його в руках не тримали. Е, так що сильно нас не матюкайте. В кінці відео розкажемо, покажемо, як він в роботі. Традиційно почнемо з самої розпаковки. Так, що в нас тут? Є ось таких два пінопластових квадрати традиційно. Коробка, я так розумію, всередині сам плазмотрон. Так, плазмотрон, інструкція, каретка направляюча. Я так розумію, з нею дуже добре працювати, коли в нас дуже грубі листи металу. Ви собі і зафіксували, і все, вона буде вести рівно по лінії, ніде її не буде перекошувати. Бо якщо чуть ліво, чуть вправо десь самим плазмотроном дамо, все, перекос на самому металі, чи зверху, чи знизу. Так, що тут ще є? Додаткові сопла, ключик, яким це все крутиться, закручується. Е, так, давайте глянемо на сам плазморіз. Витягнемо його, думаю, там всередині ще щось знаходиться. Глянемо, розкажемо. Так, як я й казав, знизу у нас була маса. Ну, така вона, слабенька. Ну, в роботі побачимо, як вона себе покаже. Був ось такий шланг, ще якісь з'єднання, будемо зараз це все збирати. Купили провід десять метрів, вилку. Якщо щось бракне, поїдемо докупимо. Так, давайте глянемо на сам плазморіз. Ага, буде він працювати в комплексі з ось таким е, компресором. Потужність його чотириста двадцять літрів в хвилину. Так що сильно не матюкайте, я вам ще раз скажу, <laughs> буде у нас шумно, буде працювати компресор, буде працювати сам плазморіз, буде працювати витяжка. Так, давайте глянемо, що у нас знаходиться спереді. Спереді в нас перший зліва роз'єм – це на масу, ще два контакти, три контакти. Роз'єм під сам плазморіз, бачите, з ось такою заглушкою, щоб нічого лишнього туди не попадало. Зверху на панелі в нас знаходиться дисплей, зліва в нас знаходиться регулювання подачі повітря від двох до п'ятнадцяти Літрів в секунду. Що це таке, як воно працює? Наприклад, коли ви перестали працювати плазморізом, виставляєте тут на три секунди. Після того, як він вимкнувся, він ще буде працювати три секунди. Вдалі в нас регулювання струму. Зверху дисплей, я вже казав, і вимикач двохтактний, чотирьохтактний. Будемо з цим всім розбиратися, але я так розумію, чотирьохтактний – це коли ми натиснули, відпустили, він запрацював. Натиснули, відпустили, він перестав працювати. Двохтактний, ось зверху двохтактний, це коли ми натиснули, він працює, відпустили, він перестав працювати. Так, спереді ми розібрались. <laughs> Ну такий він. Не малесенький, не малесенький. Він десь плюс-мінус тридцять кілограм. Хлопець великий. Що в нас ззаді знаходиться? Ззаді у нас є манометр, який дозволяє контролювати наш тиск в системі. Є ось такий резервуар, де збирається весь конденсат. Трубка, куди підключається сам рукав з подачею повітря. Автоматика. І ось такий здоровенний кулер. Ну не знаю, він сантиметрів може двадцять-двадцять п'ять. Так що тут буде шумно. Зверніть на це увагу. Зараз це все підключимо. Побачимо, як це все в роботі. Розібралися ми з усіма комплектуючими. Під'єднали силовий кабель, повітряний рукав, під'єднали всі штекери, масу, сам плазмотрон. Тут ще поки нічого не настроювали, зараз розберемося, будемо пробувати. Підготували ось таких дві заготовки. Швелер, який ми ріжемо зранку до ночі. Бачите, зачищений, йому нічого не робиться. Правда, він зберігається в теплому місці, волога на нього не попадає. І будемо різати ось такий кусок, кусок е, пластини. Товщиною шість, шість не буде, п'ять, п'ять із хвостиком міліметрів. Швелер, як бачите, по краям він трошки тонший, ближче до середини він набігає його товщина. Ну, будемо пробувати виставляти ампераж різний, продувку. Усе перевірили, усе підключили, утечок повітря ніде немає, не шумить, не свістить. Так, давайте зараз виставимо подачу повітря десь на шість, на сім, ампераж зробимо, нехай буде сорок п'ять. Не забувайте про засоби захисту, це шолом, рукавиці.
Десь дивився, що на самому плазмотроні температура доходить до семи тисяч градусів. Так що, якщо ви десь сам апарат переносите чи щось тут біля себе робите, краще його виключайте, щоб він був якби виключений, не було ніяких лишніх рухів з ним. Так що приступимо. Будемо різати спочатку пластину. Почнемо з найлегшого, я так думаю. Нагадаю, ми ніколи не різали, перший раз це все в руках тримаємо. <laughs> Так. Є. Все. Що у нас? Що у нас вийшло? Супер. Супер. Не знаю, чи на камеру сфокусує. Зараз попробуємо. Бачите, трошки рубчик є. Ну, для першого разу мені поки все подобається. Супер. Зараз додамо амперажу. Так само подивимось. Подивимось, що зміниться. Так, у нас було сорок п'ять, давайте додамо, ну, п'ятдесят, п'ятдесят давайте зробимо. п'ятдесят. Так. Ну, в принципі, нічого не змінилось. Будемо ще пробувати в подальшому, експериментувати. Але різ мені подобається. Так. Їдемо далі. Їдемо далі, попробуємо. Попробуємо розкроїти швелер. Товщина в нього десь буде в цьому місці.
вісім, дев'ять, дев'ять міліметрів. дев'ять міліметрів. Все так само струбцинками закріпили, щоб ніде нічого не їздило. І приступимо. вісім дев'ять міліметрів. Бере без проблем. Нагадаю, що ставили на п'ятдесят ампер. На всю потужність я не хочу ставити, не знаю, як він себе поведе в процесі використання. Будемо пробувати і вже експериментувати з подачею повітря, з ампе-, з амперами. Знайшов ще ось такий кусок швелера, він трошки ржавчиний. Ну так, для експерименту побачимо, як він себе поведе по іржі. Будемо його кроїти поперек. Ампераж все нехай те саме лишається. Так.
Пробую через рукавицю, ну не відчувається тепло. Да, дійсно, якщо знімемо рукавицю, то будуть дуже великі проблеми. Якщо порівнювати з сваркою, коли сваркою вариш, що тут, ну, дійсно нагрівається, метал прогрівається, там навіть руку не підставиш. Давайте вже підведемо якийсь підсумок. Сам плазмотрон нам дуже сподобався. Думаю, це одна з найкращих покупок цього року. В перспективі хочемо докупити до нього станок Ч П У, що полегшить і пришвидшить сам процес різання металу. Тоді вже можна буде трошки гратися самою конструкцією, самими фігурками для наших маслопресів. Це все в процесі побачимо, чи взагалі ми це все реалізуємо. Якщо щось не так, хочу сказати, що ми різали взагалі перший раз в руках тримав плазмотрон. Якщо щось не так по налаштуваннях, підскажіть, заходьте в коментарі, ми це все контролюємо, читаємо, передивляємося. Напишіть, прокоментуйте, будемо дуже раді.